Коли поїзд із Кременчука повільно зупинився на вокзалі в Полтаві, Микола поправив старенький піджак, куплений на базарі.
Друзі, напишіть у коментарях країну, звідки ви з нами. Дякуємо всім українцям за підтримку навіть за кордоном. Приємного перегляду!
Він тримав у руках невеликий вузлик із домашнім салом та глечиком сметани, щоб не з порожніми руками. Його син просив не брати нічого, мовляв, усе буде в ресторані, але Микола звик, до людей треба йти з дарунком, хай навіть маленьким. Сьогодні була особлива подія. Його син Сергій уперше запросив батька на родинну вечерю в квартиру нареченої на Браїлках. Це був крок у нове життя, і Микола знав, там його зустрінуть по-різному. Він ішов повільно, відчуваючи, як натруджені руки трохи тремтять. Не від холоду, від хвилювання. Квартира дівчини виявилася просторою, із новими меблями та величезним столом, накритим так, що очі розбігалися. На стінах дорогі картини, на полицях кришталь. Тут усе було чуже для простого селянина з Опішні. Але він увійшов із прямою спиною, несучи свою гідність як найдорожчий скарб. О, наречений тата привів! Гучно вигукнув дядько дівчини, власник ресторану на Хрестовому провулку. Його голос лунав так, ніби він хотів, аби його почули навіть сусіди. І піджак, бачу, з останньої колекції Кременчуцького базару. За столом вибухнув сміх. Хтось із молодших підкинув: а, це той самий селюк, що вирощує картоплю для всієї Опішні. Микола не образився. Він лише опустив вузлик із салом і сметаною на край столу. Усміхнувся до нареченої сина, яка зніяковіло опустила очі, і сів. Він знав, це тільки початок. Тітка з міської ради з удаваною привітністю почала розмову. Ну що, пане Миколо, як там у вас у селі? Напевно, нічого нового. Ті ж самі поля, ті ж самі корови. Слова звучали ніби лагідно, але кожен відчував у них насмішку. Їй хотілося показати: ми, люди міста, ми живемо інакше. Микола мовчав. Він дивився на сина. Сергій сидів напружений, ніби боявся, що батько скаже щось не те. У цьому погляді було прохання: тату, витримай. І Микола вирішив: витримає. Вечеря тривала. Вино лилося рікою, сміх лунав голосніше, ніж тости. Дядько не змовкав. Знаєте, я от думаю, чому селяни так люблять женитися на міських? Бо хочуть трішки цивілізації, чи не так? Знову сміх. Навіть молодь із Харкова та Києва, яка приїхала спеціально на цю вечерю, реготала.
Микола опустив очі на свої натруджені руки. Він мовчав, але всередині щось ворушилося. Йому було не шкода себе, він давно звик до образ. Йому було шкода сина, який сидів поруч і червонів, ніби винен у тому, що його батько з села. Коли офіціантка винесла чергову страву і поставила її перед дядьком, той підняв келих і сказав: «Ну що ж, вип'ємо за майбутнє нашої молодої пари. І дай Боже, щоб село не зіпсувало нашого міста». Усі засміялися. Тільки Сергій знову глянув на батька з проханням у погляді. Микола не ворухнувся. Він тримав у собі тишу, мов камінь. Але ця тиша вже не була покорою. Вона була передгрозовою. Бо він знав, якщо ще хоч слово зачепить його сина, ця тиша вибухне. І вибухне так, що вже ніхто не сміятиметься. Стіл на Браїлках нагадував театр, кожен мав свою роль, хтось говорив голосно, хтось підтакував, хтось сміявся навіть тоді, коли жарт був образливим. Микола мовчки спостерігав за цим спектаклем, наче гість на чужому святі. Дядько-ресторатор не вгамовувався. Ви знаєте, як я відразу зрозумів, що він із села? По руках. Подивіться на ці мозолі. Такими хліб ріжуть, а не келих тримають. За столом знову вибухнув сміх. Молодь із Харкова та Києва, яка приїхала до Полтави, підтримувала кожен жарт, ніби боялася втратити прихильність старших. Тітка з міської ради додала: а я чула, що в Опішні лише картопля та глина. Мабуть, пане Миколо, ви експортуєте це у світ. Глузливі інтонації різали, наче ножем. Сергій, син Миколи, сидів із кам'яним обличчям, але в очах палала злість. Наречена почервоніла, вона намагалася перевести розмову, та її перебивали. А знаєте, глузливо сказав дядько, я бачив таких, як він, на базарі в Кременчуці. Продають яблука, а самі мріють про доньку з міста. Ну що, мрії збуваються, га? Микола відчув, як у грудях щось защеміло. Він не думав про себе, його життя давно сформоване. Його боліло те, що ображали сина, ніби соромилися його походження. Сміх за столом лунав дедалі голосніше. Здавалося, усі змагалися, хто кине дошкульніший жарт. Один із племінників нареченої навіть прошепотів: «Ну, тепер зрозуміло, звідки в нього такий вигляд, сільська кров».
Ці слова почули всі. І тут щось у Миколі зламалося. Він повільно піднявся. Його стілець різко заскреготав по паркету. Сміх урвався. Усі обернулися. Микола дивився просто на дядька-ресторатора. Його голос був низький, рівний, але в ньому відчувалася сила, яку не могли зламати жодні глузування. Місто без села голодне. А село без міста осиротіле. То хто з нас важливіший? Кімнату скувала тиша. Навіть келихи на мить перестали дзвеніти. Тітка спробувала усміхнутися, мовляв, що він може знати, але ніхто вже не сміявся. Дядько нахмурився, його обличчя стало червоним. Микола не сідав. Його очі ковзнули по всіх присутніх, від поважних старших до молодих із дорогими телефонами. Ви смієтеся з мозолів. Але ці мозолі годують вас. Ви смієтеся з глини. Але з тієї глини зроблені горщики, з яких ви колись їли. Ви смієтеся з картоплі. Але без неї ваші ресторани спорожніють. У його словах не було крику. Лише правда. Вона била точніше за будь-який гнів. Сергій дивився на батька з гордістю, яку не міг приховати. Наречена тихо стиснула руку свого коханого під столом. Дядько нарешті буркнув: «Ну, це просто тост. Хто ти такий, щоб повчати нас?» Микола відповів коротко: «Я той, хто щодня працює, щоб ви мали що ставити на цей стіл». І замовк. У кімнаті знову запанувала тиша, але вже інша, напружена, важка, незручна. Тиша, в якій кожне слово мало вагу. Кінохлопавка, епізод 3. Справжня цінність. Кімната на Браїлках занурилася в тишу. Ще хвилину тому тут лунали глузування і сміх, а тепер навіть виделки перестали торкатися тарілок. Микола стояв біля столу, наче виріс із цієї тиші, мов дуб серед бурі. Його очі світилися спокоєм, але в ньому відчувалася сила, від якої ставало ніяково тим, хто ще недавно реготав. Дядько намагався врятувати ситуацію. Ну-ну, давайте не будемо драматизувати. Село – це, звісно, добре. Але цивілізація рухає місто, а не ваші городи. Микола злегка усміхнувся. Він не збирався кричати чи сперечатися. Його слова йшли тихо, але вони лягали важко, наче камінь на серце. З Опішні щотижня возять молоко та овочі на базар у Полтаву. І з того базару ваш ресторан бере продукти. З наших полів зерно йде на млини, що годують Харків. І з нашого м'яса роблять ковбасу, яку ви подаєте в Києві.
Його голос не піднімався, та в ньому була така впевненість, що навіть діти за столом перестали перешіптуватися. Ви кажете, глина? Продовжив він. Та з тієї глини роблять посуд, яким користуються і в Одесі, і у Львові. Глина з нашого села годує вас не менше, ніж хліб. Тітка відвернулася, роблячи вигляд, що не слухає. Дядько стиснув губи, але відповісти не наважився. Кожне слово Миколи ламало стіну їхньої зверхності. Нарешті заговорив онук ресторатора, хлопчина років 15. Його голос прозвучав тихо, але впевнено: а наш ресторан теж бере м'ясо в селян, без цього ми б не відкрилися. Усі здригнулися. Хлопець дивився прямо на діда, і в його погляді було щось нове, ніби він уперше зрозумів, що розкішне життя тримається на простих речах. Микола повільно кивнув. От бачиш. Ти розумієш. Бо правда завжди проста. Без села місто нічого не варте. А без міста село не має куди вести свій труд. Ми одне одному потрібні. Ці слова повисли в повітрі, ніби дзвін. Вони несли в собі не злість, а істину, яку неможливо було спростувати. Сергій уперше розслабив плечі. Йому хотілося підвестися й обійняти батька. Наречена подивилася на Миколу з повагою, яку вона ніколи раніше не відчувала. Дядько спробував віджартуватися. Ну гаразд, гаразд, філософ із Опішні. Може, ще скажеш, що без твоїх буряків Київ залишиться голодний. Але сміху більше не було. Ніхто не підхопив його слова. Навпаки, кілька родичів почали шепотіти між собою, озираючись на Миколу. Атмосфера змінилася. Його простота розкривала їхню пиху. Микола сів на своє місце і налив собі трохи води. Він не хотів тріумфу, не хотів приниження. Йому було достатньо того, що правда прозвучала. Але він знав, це ще не кінець. У цих стінах залишилося багато гордості, яка ще шукатиме спосіб вкусити. Але тепер він був готовий. За столом у квартирі на Браїлках повисла тиша, яку важко було розрізати навіть ножем. Усі сиділи скуті, немов після грози. Але гроза тільки насувалася. Дядько-ресторатор не витримав цієї паузи. Його гордість не дозволяла, щоб простий селянин із Опішні виглядав переможцем. Він ударив долонею по столу так, що келихи задзвеніли. «Досить цих моралей!» – вигукнув він. «Село завжди буде нижче від міста. Хоч тисячу прикладів наведи, ви все одно залишитесь тими, ким були, людьми без майбутнього.
Декілька родичів кивнули, але їхні очі вже не світилися колишньою впевненістю. У словах Миколи була правда, і від неї не втечеш. Навіть молодь, яка ще недавно сміялася, тепер відводила погляд. Микола повільно підняв голову. Його голос був рівний, майже спокійний. Справжня сила не в грошах і не в посадах. Справжня сила у тому, хто годує і береже землю. Ми всі Україна. І якщо завтра зникне село, ваше місто буде просити хліба в чужинців. Слова впали важко, як камінь у воду. Тиша розійшлася колами. Тітка з міської ради нервово поправила серветку. Їй хотілося заперечити, але аргументів не було. Вона кинула погляд на чоловіка, ніби шукала підтримки, але й він сидів похмурий, уникаючи очей. Наречена Сергія наважилася заговорити: «Тату, але ж це правда. Наш ресторан справді залежить від постачання селян, і ми ж самі хвалимося, що все домашнє. То хіба не завдяки таким, як пан Микола?» Ці слова були наче удар. Дядько обернувся до доньки, його обличчя налилося кров'ю. «Ти ще його захищаєш, а? Та він просто селюк, що вліз у наше життя». Сергій піднявся з місця. Його голос тремтів, але в ньому була впевненість: це мій батько. І якщо ви смієтеся з нього, ви смієтеся і з мене. Тепер тиша була ще важчою. Родина розділилася, частина мовчала, частина почала бурмотіти щось собі під ніс. Хтось із молодших прошепотів, а він має рацію. Дядько розгубився. Він не чекав, що навіть його власна донька та племінник встануть проти нього. Його слова вже не мали тієї ваги, якою він тримав родину в страху роками. Микола не тиснув, не добивав. Він лише додав тихо, але так, що почув кожен. Я не прошу вашої поваги. Я прошу тільки не забувати, хто тримає вашу землю. Бо як тільки ви зневажите тих, хто годує, ви втратите більше, ніж думаєте. Він підняв келих із водою, ніби роблячи тост. Його слова звучали просто, але в них було більше сили, ніж у найдорожчому вині. Стіни квартири здавалися надто тісними для цієї правди. Усі відчували, гордість родини дала тріщину. Вона більше не виглядала непохитною. Але ще залишалося останнє випробування. Дядько не збирався відступати остаточно. І фінальна битва за правду мала відбутися саме сьогодні.
Напруга в кімнаті на Браїлках висіла, наче грозова хмара. Усі погляди були прикуті до Миколи і дядька-ресторатора. Це вже не була просто вечеря. Це була битва двох світів, сільського і міського, праці і пихи, скромності і зарозумілості. Дядько, відчуваючи, що втрачає авторитет, різко підвівся. Ви думаєте, кілька гарних слів змінять усе? Його голос лунав, як грім. Та ви для нас ніхто. Ви – тінь. Люди з ваших сіл завжди були на підхваті. А тепер ще й вважаєте себе рівними. Його слова мали принизити, але прозвучали кволо. Бо правда вже проросла в серцях тих, хто сидів за столом. Микола не відповів одразу. Він подивився у вікно на вечірні вогні Полтави. Йому здавалося, що місто слухає цю розмову разом із ними. І тоді він тихо сказав: «Я не рівний вам. Я – ваш корінь. Ви можете зрубати дерево, але без кореня воно загине». Тиша була такою, що чути було навіть, як хтось ковтнув слину. Неочікувано заговорив онук ресторатора. Хлопець, якому було лише 15, але слова його прозвучали доросло: «Діду, досить. У школі нас учили, що без селян ми не матимемо хліба. І наш ресторан теж тримається на таких людях, як пан Микола. Якби не вони, ми б не мали чим годувати гостей». Усі обернулися до хлопця. Він уперше сказав уголос те, про що всі думали. Дядько розгублено застиге. Його власна кров, онук, який завжди захоплювався дідом, тепер став на бік простого селянина. Це було ударом, якого він не чекав. Сергій підвівся й обійняв батька. «Тату, я пишаюся тобою», його голос тремтів, але в ньому звучала впевненість. Наречена теж піднялася й, незважаючи на розгублені погляди родичів, стала поруч. І я пишаюся, що в мене буде такий свекор. Родина мовчала. Дехто опустив очі, дехто закусив губи. Атмосфера змінилася остаточно, вже ніхто не міг сміятися чи кидати глузливі слова. Микола піднявся. Йому більше не треба було нічого доводити. Він зробив кілька кроків до виходу, але зупинився біля дверей. Я прийшов сюди не заради себе. Я прийшов заради сина. І тепер знаю, він не буде соромитися свого коріння. А ви самі вирішуйте, чи сміятися з тих, хто годує вас, чи поважати їх.
Він узяв свій старий піджак, накинув на плечі і вийшов у ніч. Полтавські вулиці світилися вогнями. Десь удалині гули машини, хтось поспішав додому, а хтось ще сидів у кафе. Микола йшов повільно, відчуваючи, що кожен його крок важчий за будь-які слова. Він зупинився на мить біля мосту через Ворсклу. Подивився на темну воду, що текла крізь місто, і прошепотів: «Село годує місто. А гідність годує душу». Його слова розчинилися у вечірній тиші, але вони звучали так, наче самі вулиці Полтави почули їх. За столом у квартирі ще довго мовчали. Дядько сидів із порожнім поглядом, а родичі вже не сміли повторювати його глузування. Усі відчували, цього вечора вони програли. Не простому селянину, вони програли правді. І тільки онук ресторатора тихо сказав: «Він справжній».
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.